Перший раунд. Яке число? Відповіді. Завдання перше. Число 11. Міжнародний день шопінгу та Чорна п'ятниця щорічно проводиться 11 числа 11 місяця. Персонаж із всесвітньо відомого серіалу від Netflix «Дуже дивні справи» на ім'я Оді, скорочено від 11. Сумнозвісний теракт, під час якого було зруйновано одну із веж близнюків, стався 11 вересня. Завдання друге. Число 1. Найвищий бог скандинавської міфології Один, також в нього одне око. Чемпіонат світу з автоперегонів під назвою Формула 1 та фільм, який щороку ми дивимося в новорічні свята, «Один вдома». Завдання третє. Число 14. День Святого Валентина святкують 14 лютого. Перша світова війна почалась в 14 році минулого століття та новенький смартфон, який нещодавно вийшов, iPhone 14. Завдання четверте. Число 7. Персонаж Джеймс Бонд, відомий як агент 007. Сім чудес світу та автомобіль, відомий в побуті під назвою «Сімерка», тобто ВАЗ-2107. Завдання п'яте. Число 40. Фільм під назвою «40-річний незайманий», коньячні алкогольні напої Хеннесі, Курвуазьє та Мартель з витримкою VSOP, тобто не менше 4 років, містять виключно 40 градусів спирту. Мойсей, він свій народ до землі обетованої вів 40 років. Завдання шосте. Число 3. Д'Артаньян та три мушкетери. Мультфільм «Троє з Простоквашино» та символ, що позначає дарунки смерті. Він складається з трьох елементів: філософського каменя, чарівної палички та мантії невидимки. Завдання сьоме. Число 51. Музикант 50 Cent та 1 цент. Улюблена секретна база усіх уфологів Зона 51, що у США, та мультфільм «Планета 51». Завдання восьме. Число 101. Величезний букет троянд, який зазвичай нараховує 101 квітку. При пожежі потрібно телефонувати на номер 101. Та Круела де Віль, яка викрала 101 далматинця. Завдання дев'яте. Число 27. Звичайна лампа, вона має цоколь формату Е27. Сумнозвісний клуб 27, до якого увійшли впливові музиканти, які загинули у 27 років за різних, іноді й містичних обставин. В Україні є 27 регіонів, які мають власний номерний артикль.
Завдання десяте. Число 2. Венера – друга планета від Сонця. Олександр Гончаренко другий рік очолює адміністрацію міста Краматорська. Та два близнюки з фільму «Електронік». Раунд завершено.